XVIII століття почалося для Києва важливою подією на терені освіти і культури. У 1701-му за указом Петра Київський колегіум отримав статус і права академії. Це було нарешті формальне визнання того, що перший в слов'янському світі вищий учбовий заклад стоїть в одному ряду з уславленими європейськими університетами. Підйом академії почався ще в другій половині минулого століття. В її стінах побільшало козацьких синів. Тут викладали визначні українські письменники, вчені, релігійні діячі. Митрофан Довгалевський, Лазар Баранович, Симеон Полоцький, Іоанникій Галятовський, Інокентій Гізель. 30 видань витримав синопсис, підготовлений в колегії перший офіційний підручник з вітчизняної історії. В колі викладачів та студентів склалася самобутня київська поетична школа. Народився оригінальний театральний жанр – вертеп. Але найвищі досягнення академії припадають на перше десятиріччя XVIII віку, час ректорства Феофана Прокоповича. Визначний мислитель, філолог, драматург, педагог і релігійний діяч був палким пропагандистом прогресивних філософських концепцій Декарта, Бекона, Джордано Бруно. Першим в Україні визнав систему Коперніка і вчення Галілея, активно сприяв оновленню учбового процесу і суспільного життя в академії. Трагікомедія Прокоповича «Володимир» була зразком так званої шкільної драми. Театральні вистави силами студентів збирали багато глядачів. Поруч із великими повчальними п'єсами, що їх писали викладачі, ставилися веселі інтермедії, присвячені актуальним, здебільшого міським подіям. Для вистав малювались великі декорації, грали оркестри, співали хори.
В стінах академії зроблені перші обробки українських народних пісень, які співало все місто. Недарма ще у 1677-му киянин Микола Далецький видав найліпший музичний посібник свого часу – граматику мусикійську. З академії вийшли кращі, нарівні з Дмитром Бортнянським, вітчизняні композитори XVIII століття – українці Максим Березовський та Артемій Ведель. Та й геніальний бурсака Григорій Сковорода починав творче життя в студентському хорі, а згодом у придворній Петербурзькій капелі. На будь-якій ниві культури, науки, держави, церкви безліч було по всій Росії колишніх викладачів та вихованців академії. Їхали до столиць із позбавленої державності України найобдарованіші письменники і релігійні діячі Дмитро Туптало, Юрій Кониський, Стефан Яворський, автори праць з історії України Василь Рубан та Михайло Бантиш-Каменський, видатні в майбутньому лікарі Данило Самойлович, Нестор Максимович Амбодик. А сама академія, а з нею Київський Поділ, почали потроху занепадати. Підпорядковано російському синоду, академія поступово ставала духовним закладом, а тому ще більше студентів доучувались у новостворених столичних університетах. Першим, як відомо, проторив той шлях київський спудей Михайло Ломоносов. У 80-х за Катерини II подули й зворотні вітри. Геть русифіковані церковники, колишні вихованці академії, що поверталися з Росії до Києва, заповзято почали витісняти з альма-матер українську мову. Стараннями синоду і царату на багатьох київських книжках вже давно з'явилась отака цензурна оздоба. «Сия книга во всем с великороссийским сходна». А коли на Подолі відкрилось у 1789-му перше в Україні народне п'ятикласне училище, освіта київська остаточно перейшла на російську мову. Навіть підручники привозили з Петербургу замість тих, що багато років випускала друкарня Києво-Печерської лаври.
Містилась вона тоді у цьому будинку, де нині знаходиться чудовий музей книги і друкування, і була найбільшою в Україні, а майже до кінця століття і єдиною в Києві. Тільки у 1787-му при ній було відкрито друкарню академії з громадянським шрифтом. Окрім учбових посібників, вийшло з тої печатні кілька близьких киянам історичних розвідок: «Достопамятные древности в Киеве», «Краткое историческое известие о Киеве» та інші подібні праці. Тоді ж починав свої києвознавчі розвідки викладач академії, автор першої історії Києва Максим Берлінський. Читати в Києві полюбляли. Закінчені друком у 1705-му багатотомні життя святих Четії Мінеї Дмитра Туптало, напевно, заміняли сьогоденні телевізійні серіали. Широко розповсюджувалися казання, моральні проповіді київських священиків. Багато разів перевидавалися подорожі киянина Василя Григоровича Барського. Його яскраві описи Італії, Палестини, Єгипту захоплювали уяву киян ще й у наступному столітті. Художній типографський рівень друкованих книжок здебільшого бездоганний. Видатні гравери лаврської типографії Ілля та Федір, брати Тарасевичі, Данило Галяховський та інші оздоблювали не тільки київські, але й чернігівські, львівські книжки, малювали історичні картини, портрети, пейзажі. Багато тогочасних художників отримали підготовку в Київській академії: Іван Щирський, Григорій Левицький, Іларіон Мігура, Леонтій Тарасевич. Ще всередині XVII віку сірієць Павло Алепський писав: «У Києві серед козацьких малярів є багато майстрів, що мають великий талант змальовувати людей такими, як вони є». Численні київські портрети відзначались привабливою декоративністю, увагою до духовного світу людини.
З міських майстерень по всій Україні розходились улюблені народні картини «Козак Мамай». В XVIII віці Київ залишався і центром українського золотарства, художнього лиття, металопластики, різьбярства по дереву, художньої та побудової кераміки. Високою майстерністю відрізнялись ікони та нові церковні розписи на стінах Древньої Софії, Успенського собору, в Троїцькій надбрамній церкві. Як і багато інших київських церков, вони були повністю реконструйовані. Втрачаючи колишні вольності і перетворюючись на звичайний губернський центр Російської імперії, Київ зберігав свою самобутність здебільшого саме в культових та господарчих спорудах. Найкращі з тодішніх архітектурних пам'яток зберіглися і створюють той неповторно ліричний, світлий і водночас вишуканий образ, що відрізняє Київ серед інших міст України і всього світу. Органічно сплелися в тій архітектурі класичні канони Київської Русі, декоративна пишнота й монументальність тогочасного західноєвропейського стилю та українські народні традиції. Лаконічно-декоративні форми українського, чи як його ще називають, козачого барокко, знайшли своє довершене розкриття в проектах Івана Григоровича Барського та кріпосного лаврського майстра Степана Ковніра. Пам'ять про того геніального самородка закріпилась в назві одного з лаврських корпусів – Ковнірівського. На все життя причарував Київ Іоганна Готфріда Шеделя.
Серед багатьох його творінь справжні символи міста, так звана брама Заборовського, надбудова величної дзвіниці Софійського собору. Він же, після пожеж, які знищили у 1718-му усю лавру, побудував її нову, найбільшу в Україні дзвіницю. І, звичайно ж, столицю України неможливо уявити без шедевру Растреллі Андріївської церкви. Красою своєю ті давні перлини немов би змушують нас віддати належну шану XVIII століттю, віку жорстоких утрат і прекрасних надбань.